Друзі, доброго дня. Сьогодні у нас з вами на огляді чудовий ремінний міні-трактор Шифенг на 35 кінських сил, Шфен 350L. Від своїх попередників він відрізняється капотом, трошки пізніше на нього глянемо. І саме головне, що він має трьохточкову примусову навіску. Раніше на його попереднику примусової навіски не було. Встановлений потужний гідроциліндр, який прижимає трьохточку до землі. Це дозволяє навантажувати більше на пристрої, вдавлювати їх в ґрунт. Трактор також має одношвидкісний вовн на 540 обертів. Це підходить для більшості навісного обладнання. Робоче місце в нього не помінялось. Це бюджетний трактор, але дуже похватний, є дуже багато людей, шифінгістів, які саме полюбляють і 24, і 35 шефінгер Мені. Спереду встановлена шина 6.0х14, ззаді 9,5 на 24. Трактор став такий більш симпатичний за счет капотіка. Але він все рівно бюджетний. Саме на сьогодні цей трактор коштує 3,5 тисячі доларів. Але відео можуть дивитись з запізненням люди, тому краще нажати на посилання під відео і перейти на сайт. Там завжди актуальна ціна в півдні. Бачите, який капотик у нього, яка оптика, ну такий. Симпатічний тракторець. Спереду він має навантаження, ну, груз. Але, як кажуть власники, його можна доповнювати, збільшувати. До речі, шефінгістів дуже багато в Україні. І вони про ці трактори знають все, і дуже їх люблять. Саме це трактор задній привідний 350-й, але е, є версія 354, яка має повний привід. Цей трактор агрегується з плугом 2 х 20, можна на легкий ґрунт 2 х 25 ставити, фреза використовується, касарка, граблі, сажалки, копалки. Тобто трактор по суті своєї універсальний. Вага такого трактора, повна маса 1250 кг. Двигун у нього SF 188-2 одноциліндровий. Привід у нього на КПП ремінний. Але ви знаєте, що комбайни всі рівні. До речі, є люди, які кажуть, що трактор має бути трициліндровим з повноцінною КПП, але рівняний трактор похватний і недорогий. Завітайте на тести в компанію Мініагра.